Пам'ять на сторінках. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували книгу пам'яті загиблих студентів і випускників навчального закладу. В неї ввійшла вісімдесят одна історія воїнів, які полягли в російсько-українській війні. Збірка вийшла під назвою «Імена, що живуть вічно». Її впорядкувала доцентка кафедри політичних наук Тетяна Мадрига.
Я розуміла свою відповідальність в цьому процесі зберегти імена загиблих, хоча б випускників нашого університету, оскільки з плином часу вони розчиняться, вони загубляться. І, ну, так я якось внутрішньо відчувала, що про людину не розкажеш сухими фактами, її можна відчути в пам'яті, через пам'ять тих, хто її знав, любив, чекав, і тому книга, власне, народжена і створена у форматі спогадів.
Книгу видали за кошти університету. Наклад – сто п'ятдесят примірників. Ігор Цепенда наголошує, для університету це важливий акт вшанування пам'яті своїх героїв.
Їхня пам'ять – це частина історії нашого університету. Тому ми хотіли це зробити неформально, ми хотіли розкрити їх як особистості. Не тільки вшанувати, як і ми робимо пам'ятними дошками, електронними стрічками, а саме показати їх для наших студентів, які вони ми були, як вони ставились до своєї держави і як вони в конкретну важку для неї хвилину прийняли рішення піднятися на боротьбу.
Презентацію книги провели у Міжнародний день студентів. Авторка каже, таку дату вибрали недаремно, адже кожен з героїв книги колись відвідував аудиторії університету у ролі студента.
Такі заходи – це є пам'ять про загиблих випускників, пам'ять про загиблих хлопців, і тому для мене це і дуже близько, і дуже важливо.
Молодь, студентські, студентське покоління має розуміти, що свобода не дається просто так. Її приносять на плечах ті, чиї імена тепер живуть вічно, і це є наша спільна відповідальність як громадян України, держави, яка виборює ту свободу і незалежність кров'ю її найкращих синів. І це є такий виховний момент, це є частина таких заходів по вшануванню пам'яті, і тому це не просто ми демонструємо родинам знак вдячності, знак шани, що ми пам'ятаємо, що ми поважаємо і цінуємо той подвиг. Але це є і виховний момент, і частина духовної місії нашого університету пам'ятати про героїв.
Окрім загальних відомостей про життя захисників, книга містить спогади їх рідних та близьких. Робота над збіркою тривала близько півроку. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Спеціально для Stefanyk-TV.